Із світовими зірками спорту, вражаючими виступами та з перспективними пропозиціями для дітей. Так, 5 років тому у Хмельницькому розпочав роботу проект соціально-спортивної школи, створений громадською організацією «Епіцентр дітям» та фондом «Реал Мадрид».
Сьогодні особливо важливо підтримувати дітей, особливо дітей, у яких немає або когось з батьків, або хтось воює з батьків. Тому п'ятиріччя – це такий перший невеличкий ювілей на Хмельниччині. Три наших осередки в Скаржинцях, в Рожичанці та в Хмельницькому сьогодні зібралися для того, щоб привітати один одного. Я рахую, що сьогодні, як ніколи, потрібно більше позитивних подій, більше позитивних речей.
За 5 років проект зіштовхнувся з багатьма труднощами: пандемія, обстріли, масштабні знеструмлення. Проте ніщо не стало причиною зупинити навчальний процес. Цьому завдячують фінансовим партнерам компанії «Епіцентр К».
Коли ми починали відкривати ці школи на Хмельниччині, ми навіть і не думали, що буде війна, що буде така важка ситуація в країні. Але я пишаюся тим, що наш фінансовий партнер компанія «Епіцентр» та інші партнери не припиняють нам допомагати, і ми жодного дня не припиняли роботу наших шкіл. Кожна дитина отримує безкоштовно освіту, отримає форму, харчування, багато різних івентів ми проводимо, і все це завдяки нашим партнерам.
До слова, нині в області навчається більше двох сотень вихованців з соціально незахищених родин. У школі, окрім тренувань, діти вивчають українську та англійську мови. І це ще далеко не все.
Все в нас пронизано, що навчальний процес, що тренувальний процес повністю базується на цінностях фонду «Реал Мадрид». Ну, це і загальнолюдські цінності, це здоров'я, рівність, мотивація, командний дух, самооцінка. Нам надали зараз ще одну цінність цього року, коли діти їздили на турнір Копа Альма, що в перекладі «Кубок душі», нам дали ще для України ще одну цінність як стійкість.
Завдяки зусиллям громадської організації «Епіцентр дітям» у трьох навчальних закладах області створені сучасні та комфортні умови для заняття спортом.
Вдячні безпосередньо Епіцентру, що такі школи є по всій Україні і щоб вони надалі зростали, розвивалися, тому що це надважливо для нашого майбутнього.
У 2021 році фонд «Реал Мадрид» нагородив соціально-спортивні школи України як одні з найкращих серед 80 країн світу. Тож без перебільшення можна зазначити, що тут працює команда справжніх професіоналів.
Пишаюся, дякую нашій команді, що за тих 5 років, як ми почали працювати, що у нас склався такий прекрасний колектив, який один одного поважають, підтримують, цінують, розуміють співслова, ну, і розвивається.
Усе, що тут створили, що набули та що розвивають заради щасливих дітей, здорового та сильного майбутнього покоління, міцної та незламної нації. Тож попереду ще не один ювілей соціально-спортивної школи «Реал Мадрид». Тетяна Ржепянська, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».